Блін, класний стадіон. Да, історія. Тут вони просто, він там поганий вже, так я, блін, коли згадуєш матчі, які відбувалися.
Вітання глядачам YouTube каналу Ruh TV. Аналітична студія перед грою Львівського Руху та Дніпра-1 розпочинає свою роботу у прямому ефірі.
Слава Україні, друзі! Вітаємо вас у нашій передматчевій студії. Мене звати Юлія Гутник, мій колега Василь Турків. І наступні 20 хвилин до початку поєдинку пропоную провести вам у нашій чудовій компанії разом з нашими гостями. Півзахисник жовто-чорних Валерій Федорчук сьогодні разом з нами, а також телеведучий Андрій Бєдняков. Хлопці, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день, вітаю вас.
Андрій, найперше питання: якими ж сьогодні шляхами ти сьогодні завітав до Львова?
Я просто приїхав, я люблю це місто, мені щось захотілося в вихідні, чому б не поїхати. Якщо чесно, приїхав, хочу грибів позбирати, якщо ще залишилися. Ти не всі зібрав? Ще є гриби?
Я думаю, що якщо в парку пройтись, то знайдемо декілька.
Так, ну так, тоді після матчу йдемо по гриби. Тому сьогодні тут, і коли запропонували прийти до студії, я сказав: окей, давайте. Дуже цікаво, це для мене такий дебют. Я сьогодні буду стояти тут разом з професіоналом та з професійними ведучими. На фоні такого прекрасного стадіону легендарного, то я ж трішки переживаю. Диванний експерт буде сьогодні з вами, тому готуйтеся.
У нас насправді така дуже домашня атмосфера, в нас все гарно, весело, ну і завжди в очікуванні прекрасного результату для нашої команди.
Валерія Федорчука ми звикли бачити на футбольному полі з м'ячем. Сьогодні бачимо в руках з мікрофоном. Трошки поексплуатуємо його в ролі експерта. Валерія, наскільки розумію, ушкодження. Розкажи трішки, заспокой вболівальників, що з тобою і коли побачимо тебе на полі.
Ну так, на тренуванні відчув дискомфорт. Ну, недовго мені вже залишилось бути в лазареті. 2-3 дня я вже приступаю до бігової роботи. Тому, на жаль, так, сьогодні я пропускаю, можливо, наступну гру, але я з командою, і я впевнений, що команда і без мене покаже добрі результати сьогоднішнього дня, сьогоднішньої гри. Нам потрібні ці пункти, тому що ми хочемо дивитися вверх, і я думаю, що це не буде така, це безболісна буде втрата, і я впевнений в партнерах, і все буде добре.
Андрій скромно розпочав наш ефір, говорив про гриби, але знаю, що твоя увага також привернута сьогодні не лише до матчу «Рух Дніпро-1», а можливо навіть більше трішки до українського класичного.
Так.
Ти є вболівальником донецького «Шахтаря», і це не є секрет. А от скажи, матчі не за участю донецького «Шахтаря», матчі української прем'єр-ліги з участю інших команд. Чи часто дивишся і взагалі які в тебе очікування від матчу, який розпочнеться от-от зараз на стадіоні Україна від матчу «Рух Дніпро-1»?
Звичайно, я дивлюся. Шахтар, так, я вболівальник Шахтаря, всі матчі дивлюся донецької команди.
Але прем'єр-лігу українську я теж дивлюся. Коли є можливість, я всі матчі намагаюся дивитися. І дивився і Рух, і дивився Рух, звичайно, з Шахтарем. Дивився я Рух із Вересом. На дебют був для Вереса на їх домашньому стадіоні новому. Я теж цей матч подивився, 2-2, класна була гра. І сьогоднішній матч я не тільки думаю про Шахтар Динамо, я думаю, перш за все про цей матч, тому що мені хочеться, щоб Рух сьогодні відібрав очки у Дніпра, щоб Рух набирав свої і відібрав очки у команди з Дніпропетровська, з Дніпра. Краще виграв. Щоб сьогодні Рух переміг, мені дуже цього хочеться.
Тож сьогодні ми граємо проти лідера чемпіонату, проти Дніпра-1. Валерію, поділись, будь ласка, ми знаємо, що ти щойно був там у роздягальні разом з командою. Які там налаштування, який настрій у команди, з яким вони настроєм сьогодні підходять до цього поєдинку? І ще важливо, як вплинула остання поразка від «Динамо» також на жовто-чорних.
Ну, звичайно, що в роздягальні завжди така робоча атмосфера, всі готуються, сконцентровані на гру, і незалежно, яка це гра. Так, сьогодні в нас хороший суперник, лідер чемпіонату на даний момент, тому, звичайно, тут надконцентрація в команди. І я думаю, що по очах видно, що хлопці готові сьогодні забрати пункти. Ми, як мінімум, в це віримо всі. Тому матч буде цікавий. Я думаю, і обіцяю Андрію, тому що він дивиться наш рух для того, щоб Шахтарю було краще. <laughs> Ну, тому ми всі хочемо, щоб сьогодні рух не тільки взяв один пункт, ми хочемо, щоб він переміг. І атмосфера в роздягальні показує, що це можливо.
Ні, ну я не тільки через те, щоб там Шахтарю, мені подобається Рух. Класна команда. І навіть останній матч проти Динамо Київ, звичайно, я вболівав за Рух у тому матчі. І, ну, класно ж, ну непогано грали. Три помилки. Ну, три помилки було, і три помилки саме використали кияни.
Ну, це індивідуальні помилки, але для нас, так як ми молода команда, багато молоді, уви, вони стали для нас катастрофічними такими, що з них нам забили.
Ну, сьогодні молоді побільше буде сьогодні на полі, бо ти нарешті щось трішки відпочиваєш, молодь сьогодні буде так.
Буде.
Більше-більше покаже себе.
Ну, їм прийдеться більше бігати тепер. <laughs> Не так, як... Тому так.
Друзі, на що хотілося б звернути увагу, акцентувати вашу увагу. Сьогоднішній матч для Руху є ювілейним, 50-й в українській прем'єр-лізі. Здавалось би, ще зовсім недавно наша команда дебютувала в цьому найсильнішому дивізіоні України. І за цей час вже є багато про що згадати цей матч з Колосом, та феноменальна кінцівка, відбитий пенальті Мисаком, шикарний гол Миколи Кухаревича, якого вже немає з командою. Бажаємо йому успіхів у його закордонній кар'єрі. Та й, власне, в цьому сезоні теж феєрична перемога Над Луганською Зорею. Ми били лідерів і в цьому сезоні також, то чому і сьогодні цього не зробити? Сьогоднішній наш суперник є таким теж десь визначним для нашої команди, адже саме у матчі з Дніпром 1 Львівський Рух здобув свою першу дебютну перемогу в чемпіонаті України. Валерій Федорчук поруч стоїть і не дасть збрехати. 12 грудня 2020 року тоді ще команда Івана Федика здобула на арені Львів перемогу з рахунком 4-1, і Валерій там два голи забив. Валерію, пригадай той матч трішки, наскільки то були особливі емоції.
Ну, для нас тоді це були такі, скажімо, для команди важкі часи, тому що ми до цього туру з Дніпром не мали перемог, і ми розуміли, що йдучи в відпустку, в заключній грі з Дніпром мали перемагати. У мене є така традиція, ще граючи за Маріуполь, я Дніпру забивав. Тому, звичайно, як опитний гравець налаштовувався на те, щоб взяти все в свої руки, воно так і вийшло. Виявилась така можливість, і я дуже радий, що вдалося забити два голи, і особливо, що команда перемогла.
До речі, про дебюти та особливі емоції. Наша жіноча команда львівського руху сьогодні дебютувала у першій лізі України. І прямо зараз триває цей поєдинок. З рахунком 3-2 закінчили перший тайм проти Прикарпаття. Жіноча команда руху та Прикарпаття. Власне, затримався трішки матч, переривався, адже часті тривоги також у нашому регіоні впливають і на футбол, тому всі приходили в укриття, і тому трошки змістився цей матч, але ми ще сподіваємось, що жовто-чорні відберуть перемогу у прикарпатівців. Андрію, у мене питання до тебе, чи стежиш ти за жіночим футболом та як взагалі до нього ставишся?
Скажу чесно, не стежу. Не стежу. Зараз тут ледь встигаєш подивитися матчі за участю Шахтаря, там Динамо, нашу прем'єр-лігу чоловічу. На жаль, на жінок не вистачає часу. Ось так. На жінок не вистачає часу. Моя дружина буде рада це чути, коли подивиться. Вона обов'язково подивиться. Вона дивиться всі студії Руха.
Так, дружині передаємо велике вітання.
Постійно, так. Вона навіть у цих записує постійно. У нас відеомагнітофон ще є такий з Маріуполя ми забрали. Вона записує на VHS касети, потім передивляється. Тому вона буде дуже рада це почути. На жаль, ні, жіночий футбол не дивлюся, але я знаю, що дуже сильні є у нас команди. І я коли дивлюся там на рахунки на сайтах, то мені цікаво, там так розвиваються події дуже класно. Ну, хочеться подивитися, якщо чесно.
І жіночий футбол зараз ми знаємо всі, що дуже розвивається сильно.
Так.
Друзі, матч Руху та Дніпра 1 ви також маєте можливість подивитися на нашому YouTube каналі, але для цього потрібно буде перейти за іншим стрімом. Для вашої зручності ми закріпили лінк на трансляцію матчу Рух Дніпро-1 в описі під нашою студією. Тому через кілька хвилин одразу вмикайтеся та стежте цей матч у прямому ефірі. Ну і не забувайте коментувати та підписуватись, хто ще не підписався на Ruh TV, адже ми ставимо собі за мету якнайшвидше, а можливо навіть сьогодні, хто його знає, відсвяткувати такі ювілейні 40 тисяч підписників на нашому каналі.
Ну що ж, ми повертаємось до нашого матчу. Як ми вже говорили, Дніпро-1 на верхівці турнірної таблиці. Зараз іде, Андрій, наскільки для вас це очікувано чи не очікувано, що десь на перших позиціях разом з Шахтарем не Динамо, а саме Дніпро-1?
Ну, звичайно, неочікувано. Я, якщо чесно, там при всій своїй любові до донецького «Шахтаря», я якось дуже скептично ставився до початку чемпіонату через те, що пішли бразильці, багато футболістів. Думаю, ну, «Динамо», залишилися українці, той самий склад, тренер, все приблизно те саме. Думаю, ну, блін, «Динамо» буде, напевно, так, рвати всіх. Як показав чемпіонат, і цим він прекрасний в нас чемпіонат зараз. Мені він дуже подобається. Не дивлячись на те, що війна, такі результати, несподівані результати. Дніпро на першому місці. Це мене тішить. Навіть я вболівальник «Шахтаря». Хотілося, щоб команда була там на першому місці. Але коли я дивлюся матчі Дніпра, команда дуже сильно виглядає в чемпіонаті України. Ми говорили до початку, що ми не знаємо, наскільки вистачить Дніпро, але зараз класна гра, є лідери, є Довбик, який забиває в кожному матчі, є Піхальонок, який бачить поле, який віддає передачі, який читає гру. І уявити команду зараз без цих двох футболістів складно. Якщо вони в формі, будь-якій команді проти них буде дуже складно грати. Тому очікую сьогодні класного футболу. Я хотів запитати в тебе, вибачте, що я так забираю вас, але мені цікаво, команда, ви граєте сьогодні проти команди, яка не пропустила жодного м'яча. Чи є це додаткова мотивація стати саме тією командою, яка заб'є першою?
Ну дивись, ти на початку сказав, що ти диванний експерт, але я тобі скажу, що це не так, тому що ти вже ключові моменти по Дніпру розповів, що в них Довбик, від кого йде небезпека, і Піхальонок, який веде гру. Це ключові моменти в цій команді. Тому, звичайно, що ми розуміємо, ми розбирали суперника, розуміємо проти кого і хто веде цю гру, і як з ними потрібно грати. І я надію, що хлопці виконують ту всю установку, скажімо так, по футбольному виключать ці сильні якості суперника, і нам вдасться сьогодні перемогти за рахунок цього, тому що все-таки реально ці два футболіста дуже важливу роль грають у Дніпро-1.
А не було такого, що Григорій Петрович так телефонує і каже, так, хлопці, забиваєте, пляшку пепсі-коли ставлю.
Ми знаємо, що якщо ми виграємо, ця пляшка пепсиколи завжди буде.
Хто заб'є? Нормально, я з вами, я в
<laughs>
Андрій хотів всі секрети таємниці розпитати сьогодні.
темі.
Друзі, давайте трішки про стартовий склад Дніпра-1 будемо говорити. І теж в контексті того, що команда грає в лізі конференції. Свій останній поєдинок провела в четвер. Три зміни робить Олександр Кучер в порівнянні з цим матчем. Бачимо в стартовому складі Горбунова, бачимо Громова, бачимо Рубчинського. Якраз ті хлопці, про яких Андрій говорив, ті, на яких тримається команда. Олександр Піхальонок, Артем Довбик в стартовому складі на гру проти львівського Руху. Як зупинити Артема Довбика? Хлопець в 6 матчах поспіль забиває голи, віддає асисти. Ну, це справжня машина, такий собі український, можливо, Голланд, якщо так вже говорити.
Ну так, в нього дуже багато моментів в грі. І, як ми бачимо, один з них він завжди реалізовує. Він габаритний футболіст і, звичайно, проти нього важко грати. Але в нас захисники в команді також габаритні, добре грають на другому поверсі. І, напевно, перше завдання грати поряд з ним агресивніше, не давати їм, щоб він працював з м'ячем. І в футболі нічого такого немає, ніяких там секретів. Потрібно грамотно зіграти проти нього і не дати йому забити гол захисникам і все.
Про стартовий склад Руху поговоримо. Тут жодних замін в порівнянні з матчем з київським «Динамо», матчем, в якому ми поступилися. Юрій Паньків у нас на воротах, Дідик та Слюсар в центрі захисту, Лях, Роман фланги. Опорна зона за відсутністю Валерія Федорчука, Олексій Довгий
Сапуга. Сапуга.
та Сапуга. Талес під форвардом, Климчук, Соломон фланги і на вістрі атаки вдруге поспіль виходить у нас Бойчук. До речі, Валерію Бойчук на вістрі атаки. Як себе Богдан почуває на цій позиції, що можеш сказати?
Ну, звичайно, ми знаємо, що Бойчук, він більш фланговий атакуючий футболіст, але у нас є, в принципі, в команді зараз нестача, скажімо так, заміни нападника, да, в ролі нападника. І керівництво над цим працює, щоб була конкуренція в лінії атаки. Але Бойчук з «Динамо», в принципі, показав, що він і також гостро грає на цій позиції і виконує ті функції, які вимагає від нього головний тренер.
Андрію, ми вже говорили про тих ключових гравців Дніпра-1, так, по сьогоднішньому стартовому складу жовто-чорних, кого б ти міг виділити, або хто, в принципі, чия гра тобі імпонує з жовто-чорних?
Мені подобається Талес. Класний гравець, він дуже швидкий, різкий, з обох ніг б'є, може прибрати і під праву, і під ліву. І передачу, яку він віддав правою з Вересом, так здається, коли він зі штрафного там. І лівою підбирає під ліву і б'є. Мені дуже імпонує цей футболіст, дуже швидкий. І на добивання він зіграв, теж сам почав ту атаку, коли виграли у Зорі, так мені здається.
Так.
Сам почав атаку, сам її завершив на добивання. Ну, мені цей гравець подобається. Є Сапуга, про якого багато розмовляють, є багато розмов. Навіть не дивлячись на те, що, ну, об'єктивно на матч з Динамо я дивився двічі, мені здається, саме Сапуга за Буяльським відпустив Буяльського двічі. На тих моментах, я ще раз наголошую, що команда грала непогано. І такі три прикрих помилки. Так хотілося, щоб Рух відібрав тоді очки у Динамо. Дідик, є Юра Паньків, якого я дуже поважаю, з яким я знайомий, і це капітан, лідер, скільки років він же грає. Так прикро, звичайно, що останні два матчі були такі дві помилки, але одразу після це є клас воротаря, такої людини, як він, бо він одразу збирається, і навіть там після помилки у першому, з ким же перша була? Дві однакові помилки. Перший раз грали з
Зараз.
Зараз.
Вересом, так, і він одразу зібрався і там таки рятував потім в двох моментах дуже серйозно. І це говорить про те, що це дуже сильний, стійкий морально футболіст. Він мені подобається. І ось саме мені подобається Рух, тому що є такі досвідчені футболісти. Федорчук є такий дуже досвідчений футболіст, класний, ще за Маріуполем я слідкував за цим хлопчиною, дуже талановитий. Юра Паньків. І є молоді гравці, які зараз, і ось такий сплав, який вимальовується зараз у Руха, і мені це подобається, бо не тільки які виключно молоді футболісти грають, або виключно футболісти, які там за 30 досвідчені. Ні, має бути такі досвідчені, які мають показувати на собі, як треба грати, як треба там підійматися після невдач. І молоді, які це треба їм відчувати і розуміти, як треба грати в футбол.
Бачиш, ти сам кажеш, через ці помилки, я думаю, ця молодь стане сильніша. І ясно, що ми хочемо, щоб їх не було, але тільки можемо через помилки ми стати командно сильнішою.
Щоб їх не було, ти молодь маєш на увазі, так зараз?
Так, за молодь.
Щоб не було в команді, щоб такі як ти, грали постійно.
<laughs>
Ні, молодь, мені дуже подобається молодь у Руха, і всі знають про Ю-19, про чемпіонів. Там дуже сильна команда. І мої там друзі, які там працювали в Маріуполі, Петя Тімір, можливо, ти знаєш.
Знаю.
Так, і він завжди казав, що з Рухом дуже складно було грати.
Ну, це він про мене просто говорив, ти знаєш.
Найскладніше було грати з Рухом. Так, Молоді команди, яка Ю-19 набагато складніша, ніж Шахтарем та Динамо. І оця молодь Ю-19 вже за два, там, можливо, за рік, за два, там, за три має грати в основному складі.
Ну що ж, вже наша студія добігає до свого завершення. Зараз будемо всі налаштовуватися на крутий бій. Сподіваємось, який дасть Рух. І дуже коротенько, Андрію, так коротко сформулюй, чого очікуєш, окрім відібраних очків, яких емоцій сьогодні хочеш отримати?
Я очікую тільки перемоги. Я очікую, да простить мене Довбик, з яким ми переписуємося регулярно, але сьогодні я буду вболівати виключно за Рух. Ну, давайте так, я хочу вболівати за класний футбол сьогодні. Дві класні команди грають на такому легендарному стадіоні, класна погода. Головне, щоб не було тривог і щоб ми з вами побачили дійсно класну гру української прем'єр-ліги. Все.
Так, приєднуюсь до цих слів. Сьогодні така погода, тому має бути така гра і на користь Руха.
Ще, друзі, я нагадаю вам, що у такій ж прекрасній компанії ми зустрінемо ще й у перерві матчу, проаналізуємо коротко перший тайм по гарячим слідам, як то кажеться. А зараз ми усі тримаємо кулаки і налаштовуємось на супербій жовто-чорних. До зустрічі!
До зустрічі.